Друзі, перші про головне поїхали. Пише, що Тимошенко готує втечу в Дубай, а її родина уже нібито покинула Україну. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Читанула коментарі Юлі про слідчі дії НАБУ, пише Ірина Мудренко. Далі мовою оригіналу, як завжди, багато пафосу, звинувачення та гри в бідосю. Знаєте, мене не стільки здивувало зберігання особистих грошей в партійному офісі, скільки демагогія про зачистку від конкурентів. Вона й досі живе в якомусь паралельному світі, де всі вірять в святу Юлю Дарка, яка на макітру одягне косу, тупне дванадцятисантиметровим підбором і побудує в Україні режим Падарайзу з малесенькими ангеликами і скрильцями, де вона верховна богиня з німбом. Але хай Юля вже пише по-чесному, з неї така ж сама конкурентка для влади, як пеньок для королівського крісла. Президенткою вона точно не стане, хоча можливо бути в центрі хоча б сотню поклонів на вечір, якщо відбудуються парламентські вибори, її рівень максимуму мініфікації. Та й яка Юля, прости господи, конкурентка для влади? Батьківщина в коаліції за слугами. Юля та її депутати періодично ходять на марафони туди, де фактично забанена вся євросолідарність і найголосливіші представники фракції «Голосу». Вчора одинадцять депутатів від «Батьківщини» натиснули за відставку Василя Малюка. І серед цих одинадцяти депутатів була і Юля. До речі, на плівках НАБУ зафіксовано, як вона дає своїм депутатам вказівку голосувати за зняття і не голосувати за призначення. А двадцять другого липня, коли Рада проголосувала за знищення САП та НАБУ, вона назвала світлим днем в цьому парламенті. Ув'язнення Юлії режимом Януковича дійсно були політичними переслідуваннями, а зараз жужку поймали на ручку. Та і НАБУ замовлення із Банкової не виконує. Перевірено Міндічгейтом та Єрмаком, а монобільшість існує тільки на папері. Якщо навіщо пі топити свою? Юлія Тимошенко опинилася в центрі уваги антикорупційних органів через підозру в підкупі нардепів. Згадуємо найгучніші скандали політкині від газових схем до дев'яностих, до нічних обшуків у офісі «Батьківщини». Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко – одна з найдосвідченіших і водночас найсуперечливіших постатей української політики. Її закидають участь у непрозорих енергетичних схемах, популізм, конфліктність, політичний егоцентризм, а тепер антикорупційні органи ще й підозрюють її у роздаванні хабарів народним депутатам. Тимошенко створила собі образ єдиного рятівника, який з роками почав викликати втому у виборців. У середині дев'яностих енергетична компанія «Єдині енергетичні системи України» була газовим монополістом, який імпортував російський газ, розподіляв його за регіонами, працював через бартери, взаємозаліки. Тимошенко фактично керувала корпорацією, мала прямі контакти з російським Міноборони та була одним із ключових гравців газового режиму ринку. СЕСУ в той період накопичували борги, користувалася пільгами, працювала через офшори і мала незрозумілу фінансову звітність. Оскільки газ для України постачається через Міноборони Росії, це дозволило Москві дві тисячі дванадцятого року реанімувати справу та створило юридичний гачок для Тиску на Україну. Ця історія закріпила за Тимошенко імідж олігарха дев'яностих та зробила токсичною для частини суспільства назавжди. Поки проти Тимошенко та її чоловіка Олександра було відкрито низку кримінальних справ, пов'язаних з діяльністю корпорації Є С У в середині дев'яностих. дві тисячі першого року політкиню заарештували. Її звинуватили в контрабанді російського газу, фальсифікації документів та ухиленні від сплати податків у особливо великих розмірах. Тимошенко помістили на Лук'янівське СІЗО в Києві. Там вона провела сорок два дні. Арешт супроводжував хвилю протестів. Саме в цей період активно розгорнулася акція «Україна без Кучми». У березні Печерський районний суд Києва санкцію скасував на арешт, визнавши висунуті звинувачення необґрунтованими. Справді щодо Є С У закривалися та відкривалися знову протягом багатьох років. У дві тисячі п'ятого року після помаранчевої революції генпрокурора України офіційно викрила усі кримінальні справи проти Тимошенко за відсутністю складу злочину. Так, арешт Тимошенко був політично мотивований, але справи не були вигадані з нуля, а базувалися на реальних схемах Є С У. Політкиня була одночасною жертвою режиму і учасницею старої системи. Це дуалізм переслідує її досі. Помаранчева революція і війна з Ющенком, конфлікт між Віктором Ющенком та Тимошенко – це одна з найдраматичніших сторінок української політики, яка визначила долю країни на десятиліття. Їхній тандем, що народився під час помаранчевої революції дві тисячі четвертого року, розпався майже відразу після перемоги через боротьбу за повноваження та різні бачення розвитку держави. Ось головні етапи та причини цього протистояння. Конституційна реформа дві тисячі четвертого року – це була перша причина конфлікту. Щоб помаранчева революція завершилася мирно, було ухвалено зміни до Конституції, які перетворювали Україну на парламентсько-президентську республіку. Ющенко став президентом із суттєво обмеженими повноваженнями. Тимошенко, ставши прем'єр-міністеркою, отримала реальні важелі управління економікою. Це створило ситуацію двох центрів влади, де президент і прем'єр одночасно постійно змагалися за вплив на міністрів та державні ресурси. Перша відставка – вересень дві тисячі п'ятого року. Вже за сім місяців після призначення Тимошенко уряд було відправлено у відставку. Привід – публічні звинувачення в корупції у найближчому оточенні Ющенка, Петра Порошенка, Олександра Третьякова та інших. Тимошенко хотіла провести реприватизацію, повернути державі великі підприємства, як от Криворіжсталь, тоді як Ющенко прагнув стабільності та діалогу з великим бізнесом, газові війни. Після повернення Тимошенко на посаду прем'єрки у дві тисячі сьомого року конфлікт спалахнув з новою силою. Ющенко підтримував посередника Росукренерго, а Тимошенко прагнула прямих контактів з «Газпромом». Підписання нею газових угод у січні дві тисячі дев'ятого року Ющенко назвав державною зрадою. Ющенко підозрював Тимошенко в спробах домовитися з партією регіонів «Широка коаліція», щоб розділити владу в країні на двох і фактично усунути його від політики. Особистісні розбіжності та вибори дві тисячі десятого року. Тимошенко була енергійною авторитарною лідеркою, яка хотіла швидких результатів, частково Популістськими методами. Ющенко був повільним, схильним до месіанства та зосередженим на питаннях культури і історії. На президентських виборах дві тисячі десятого року вони йшли як запеклі вороги. Ющенко публічно заявив, що між Віктором Януковичем і Тимошенко немає різниці. Зрештою, через розпорушення помаранчевого електорату перемогу здобув Янукович. Наслідками для України стало те, що реформи, розпочаті після дві тисячі четвертого року, загальмували через постійне вето президента на рішення уряду і навпаки, саме політична війна між Ющенком і Тимошенко дозволила партії регіонів повернутися до влади. Газові контракти з Росією та ще один арешт, найгучніший системноутворювальним скандал дві тисячі дев'ятого року. Тимошенко як прем'єр-міністерка підписала газові угоди з тодішнім російським прем'єром Володимиром Путіним. Контракти передбачали формулу ціни, яку критики називали кабальною для України. Саме ці угоди Тимошенко засудили дві тисячі одинадцятого року за перевищення повноважень, сім років ув'язнення. дві тисячі чотирнадцятого року вирок був визнаний політично мотивованим, а сама політикиня звільнення. Скандал досі залишається предметом політичних і економічних дискусій. Тимошенко відбулося покарання в Качнівській колонії. Європейський суд з прав людини визнав її арешт незаконним, але не визнав невинуватість за суттю справи. Це дало підстави позовити як про політичні репресії, так і про реальні проблеми українським управлінським рішеннями. Під час важкої фази війни Росії проти України та блекаутів Тимошенко потрапила в об'єктив розслідувачів «Української правди» в Об'єднаних Арабських Еміратах. Її помітили на приватному пляжі п'ятизіркового готелю на острові Палма Джумейра в Дубаї. Політикиня намагалася поводитися максимально обережно, але після публікації відео виник значний суспільний резонанс через недоречність такого відпочинку під час повномасштабного вторгнення. Тимошенко активно виступала проти ринку землі, заявляючи, що транснаціональні корпорації скуплять весь чорнозем і вивезуть його, а українці залишаться без хліба. Ринок землі в Україні працює від дві тисячі двадцять першого року. Іноземцям досі заборонено купувати землю, а право власності мають лише громадяни України та українські юрособи з лімітами. Жодного масового вивезення землі не відбулося, натомість фермери отримали можливість використовувати землю як заставу для кредитів. Тимошенко стверджувала, що наглядові ради державних компаній, куди входять іноземці, це іноземне управління, яке забирає прибутки України. Насправді наглядові ради були створені для того, щоб зупинити корупційні схеми українських політиків та олігархів у держкомпаніях. Іноземні експерти допомагають впроваджувати прозорість, а весь прибуток компаній, як от Укренерго чи Укрзалізниця, залишаються на українському бюджеті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.